Навчальні заклади Рівного вже готуються до свята останнього дзвоника. У багатьох школах і ліцеях, як міста, так і області, його планують в останній день травня.
тридцять першого травня е, традиційно буде день під час для дев'ятих-одинадцятих класів це будуть лінійки, е, танець випускників, а з-, для інших категорій це будуть і екскурсії, це будуть квести, це музеї, це парк Шевченка, теж, м, передбачена там програма певна, тому, е, буде різноманітно.
Проте у Рівному є школи, де під час літніх канікул можливо буде не тільки відпочивати, а й навчатися.
Ми плануємо провести такі хаби предметні для того, щоб діти могли, е, дати, ну, вдосконалити або ті, які не змогли, е, по певних причинах оволодіти знаннями протягом року, будуть працювати, е, м, е, предметні хаби.
Випускників, які завершують повну загальну середню освіту, у Рівному налічується тисяча п'ятсот чотирнадцять.
З них вісімдесят два претендує на нагородження золотою медаллю, тридцять два претендує на нагородження срібною медаллю. Дев'ятикласників закінчує дві тисячі дев'ятсот сімнадцять, з них двісті шістнадцять претендує на свідоцтво з відзнакою.
Великого святкування для випускників не планується у зв'язку із повномасштабним вторгненням. Ходи випускників не буде теж, та деякі урочистості таки пройдуть.
Свято випускника заплановано на п'ятнадцяте червня, це дата вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту. Власне, формат проведення свята випускника наразі ще перебуває на стадії обговорення, я нічого анонсувати зараз не буду, але можу сказати впевнено, що буде відзначено медалістів у своєму форматі.
Варто додати, у різних регіонах країни навчальні заклади можуть самостійно встановлювати дати літніх канікул залежно від обставин у регіоні. Таке рішення прийняли після початку повномасштабного вторгнення. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.